Усім привіт! <laughs> Ви сьогодні на каналі Злата ТВ. І сьогодні ми... Скажи, що там?
Що я говорю? Дістали оцю чудну гру, якій вже, мабуть, років шість-сім.
<laughs> Да, і будемо грати.
Так? І будемо грати.
Починаємо! Ми розбираємо гру. Нічого, ця коробка не розвалиться. А, так. І тепер нам треба це все зібрати. Дивіться. Нам треба вода. Це перше. Нам треба тут поставити, от дивіться, оцю штуку так, щоб оце дивилось на оцю штуку. Ну, я так гарно розповідаю, то просто. Так, ось так ось. А потім душик. Сюди. Іть. Отак. І собаку. Ось. Ой. Сюди.
Це ж собака буде купатись чи що?
Да. І тепер це все нам треба поставити на поле. І прочитати правила. Ось так. Дивіться. Звідси ми починаємо. І суть в гри.
Я перший.
Добре. І ми, нам треба почати. Зараз ми прочитаємо ще раз правила і вам все розповімо.
Так, наливаємо водичку. Достатньо?
Да. І от сюди спробувати. Спробуй. Папа, я ті.
Я сам себе не вірю. Все вийшло, чого ти? Надягай собаку.
Ой.
Надягай собаку швидше.
А туди мені.
Фантомас якийсь.
Так, а тепер проблема це... А, папа.
Душ став. О, пішла.
У, собака.
Пішла вода.
Нам залу натиснути, дивіться. Я вам зараз зачитаю. Так, а, зараз читаю правила. Почніть перегони на дошці, купаючи цуценя. Але обережно, воно люби, любить бризкатись. Якщо ж цуценя струшує воду, повертайтесь на старт. І починайте спочатку. Перший гравець, який пройде усе коло, переможець. Тобто нам треба, от ми будемо кидати кубок, е, ходити отак по колу. І хто перший дойде до сюди, знову, о.
А що це один, два, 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 один?
Е, зараз ми це все почитаємо.
А, давай.
Дивіться, і коли ми дойдемо до сюди, той, хто перший дойде, той і виграв. Так.
Так, дивіться, все просто. Коли ми, нам, наприклад, випав е, блакитний, то нам треба стати на блакитний. Тобто, якщо нам випав червоний, то ми повинні стати на червоний, відповідно до кольору. Якщо випадає знак питання, то нам треба кинути ще раз, а якщо е, дається нам оця лапка, то нам треба стати перед гравцем. От якщо гравець тут, то нам треба стати перед суперником, нам треба стати сюди.
Перед суперником.
Все, починаємо.
Все, починаю. Я перший.
Давай.
О, лапка. А де, де я отут повинен стати перед тобою?
Ну, стань туди, да.
Ага. А я нажимати коли? Тис, тиснути коли?
А, заново.
А якщо випадає на лапку, то треба натиснути лапку один раз чи два, або два. А якщо кістка, то кісточку прокрутити один раз чи два.
Починаємо. Тато, починай. Червоний.
Красненький, червоненький.
Ось.
Оце, це що, лапка?
Так, лапка, да, один раз там. Добре. Так, тепер я. У мене теж червоний. Я стою сюди ж і нажимаю один раз.
А то ми її зараз намочимо, потім воно буде у нас труситись, да?
Да.
Хитра, синенька, раз.
<laughs> Ні, ти оце.
А, це що у нас?
О, кістка.
Кістка. Це кручу один раз.
Один раз, так.
Мені, мені пощастило.
Давайте, коли будемо як прокручувати, то треба підвести до себе.
Красненька, давай.
От я зараз буду на себе. Е, рожевенький, рожевий. Я нажати на лапку рожевий, па.
Червоний, який рожевий? А, це рожевий.
Нажати на лапку два рази. Тепер до тебе ближче.
Таке я. А що до мене? Що воно мене бризкало?
Ну да, ти ж будеш.
Ти хитра яка. Так, от сюди, да? Жовтий.
Лапка два рази прокрутити.
А де лапка?
От. Ой, не лапка, а кістка.
Ти... А. Ага. Мені щастить.
Блакитний. Сюди. О, а мені взагалі на лапку один раз.
Та ти хитра, ти щось там.
Жовтий.
Жовтенький. Опять кістка два рази. Раз, два. Нічого немає. Це тобі буде.
А! Ой. Там червоний, там червоний. Ось.
Ні, не треба, давай перекину.
Прикритий, добре.
Звісно.
Жовтий.
Жовтенький. Давай, давай. Два рази кісточка. Так, поближче до себе. Ще разочок. Хитра яка.
Ну, точно одето все как надо.
Все добре, жовтенький. А де там жовтенький? Ну перестань. Що там?
Ось, ой, кісточка один раз. Блакитний. Ось. Це.
Кісточка, ну. Страшно.
А воно. Ой, а воно вимкнуло.
А воно вимкнено.
Надо було ввімкнути гру.
Это не удаляем.
Воно, воно, що спочатку починає, воно завжди не працює, коли вимкнено. Ти зняла це? Фух, та. Супергравці. Починаємо заново. Спочатку.
Так.
Так, знак питання.
Знак питання перекидала. Знак питання.
І ще раз. Я найкраще. Ще знак питання я виграв.
Ні, рожевий.
Рожевий. Так, оце, да?
Лапка два рази.
А, ну, будь ласка.
Ви такі взагалі рази. Червоний, лапка один раз.
Прикинь, так нічого.
Та чого червоний мене?
Ну ладно. Жовтенький. О.
Ти назад переходиш.
Навіщо? Куди назад?
Ну, якщо... Дивись, якщо ти... Е, то, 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 господи. Якщо тобі попалася лапка, ой, ти струсилась, то ти повертаєшся до старту.
Ну, струсила собака. На старт. О, так ми будемо до завтра грати.
<laughs> Лапка. А що це значить?
О, тобі лапка.
А, мені надо наж... Що, пропустити? А.
Переді мною, ти тут вже переді мною стоїш.
О, все. Ну, ти.
А, все?
Жовтий.
Жовтенький. Мені опять кісточка.
Кістка. Так, до тебе ближче.
Раз, два. Ага.
Ой, щось воно тобі вже мокре все.
Давай.
Червоний.
Жовтенький, червоний.
О, кісточка два рази.
Два рази.
Ой, там голос. Єсть! Хо-хо-хо. Так, до тебе жовтий.
Жовтенький. Кісточка два рази. Раз.
Та ну не мені.
Щось я вже надоїло мені грати. Знову спочатку починаю.
Так, а...
Угу.
<laughs> У мене випала лапка, я стояла отут, а мені тепер треба повернутися на... перед татом.
А, зачекай, так ти виграла. Ти ж коло обійшла коло і переді мною стала.
Що? Ні, я не обійшла коло.
Ну як це не обійшла коло?
Я повернулась назад.
А чого це?
Ну, тому що мені треба стати перед тобою.
Ну я ж спереду тебе стояв. Ти мене коло обійшла, ти ж ти виграла.
Ні.
Ігра закінчилася. Так?
<laughs> Ні.
Ні? Ну поїхали. Скільки там?
Червоний.
Червоний?
Сюди. Лапка один раз.
На тобі. Мийся, грязний собака.
<laughs> Так, жовтий. Це кісточка.
Ого. Та тобі не пощастить.
Ти видела? Він дернувся! Він дернувся!
Лапка. Ну так. Та ну що ж ти. Слухай, ми так до завтра будемо грати. Нас всім вже, мабуть, не цікаво дивитися, як я на старт вертаюсь.
Так, питання перекидаю.
Третій раз повертаю, виграю. Ти виграла.
Рожевий. Рожевий. Я бачу, татові дуже цікаво грати в цю гру. Жовтий.
Наступний твій. Жовтий, давай. Питання.
Знак питання. Жовтий.
Тримай.
Єсть! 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 Єсть!
О, синенький. На тобі разочок. А тобі давай що? Синенький. А жовтенький теж, а, жовтенький, давай разочок.
Я вже була на половині.
На старт, внимание, марш.
Опа, я обійшла коло.
Так, красненький.
Червоний.
Де він?
Лапка два рази. Ось червоний.
Оце?
Ой, а ти. А, ні, той був рожевий, все правильно.
Давайте.
А знаєте, в чому прикол? Чим більше ми нажимаємо лапку, тим він більше він стає мокрим. А чим більше він стає мокрим, тим більше станемо ми про.
Ти більш стає, ти більше стає мокрими ми.
О, знак питання.
Третій раз виграла лапка.
Не лапка. Ой, я перед тобою.
Ти хитра.
О, я перед татом.
Ти хитра, хитра.
А зараз мені опять, да? Оп.
Ні, нічого не буде.
О, тато перед.
Жовтенький. Де там постав, будь ласка.
Ось, кісточка один раз.
Що там? Один раз. Повезло. Пощастило.
Рожевий. Ось.
Де там синенький?
Голубий, голубий.
Що там?
Синенький, е, кісточка один раз. А було побідно. Червоний. Ой. Хто б сумнівався?
На старт.
Ємані руш.
Так. Червоний. Де там?
І зараз, якщо в мене буде лапка, це просто буде сер- ось кісточка два рази.
Де червоний? Це що в мене? Кістка два рази. Раз, два. Ні-ні-ні, нема, нема.
Зараз, якщо буде лапка, лапка, ні, лапка, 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 лапка. Ну, чуть кубик не впав.
Жовтенький, синенький.
Синенький.
Один раз кісточка. Жовтенький.
О, тобі залишилося.
От я щас. Давайте на сьогодні закінчимо. Я вже не хочу заново починати. Кажи що-небудь. Ти виграла, я здався.
Чого?
Так можна до, до нескінченності грати.
Я зараз виграю. Давай ще одне коло спробую.
Ну, давай.
Я прискорю просто.
Як?
Давай. Зараз ми... Я зараз виграю.
Рожевий.
Лапка два рази. Еть. Червоний.
Я можу сразу на, на старт повертатися.
Лапка переді мною. Опа. Блакитний. О, о.
Іди на старт.
О, є!
А де кубик?
От. Червоний. Ось. Ой.
Що там?
Кістка два рази.
А, ну тоді я знову на старт. Все.
О, і зараз, якщо я зараз теж повернусь, то це буде весело. Червоний.
Ні, ні. Лапка. Давай.
Ой, а зараз, якщо в мене буде лапка, блакитний.
Синенький.
Це я виграла? А, ні.
Що це ти виграла?
А, я надіялась.
Ха-ха, іди. Чемпіон. Красний.
Червоний, все, ти виграв. Тато виграв.
А я пропонував тобі перемогу.
Але тато виграв. Усім пока-пока, до нових зустрічей.
До побачення.
З вами була Злата ТВ і Зарецький Руслан Вікторович.
Злат, не делай.
Усім пока-пока, з вами була Злата ТВ. З вами був мій тато та моя мама оператор. І якщо вам сподобається такий формат відео, то ми знімемо ще челенджі.
Коли будете грати в цю гру, беріть парасольки.
Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока! До нових... Всім привіт! Ви... Сейчас скажи ти.
Ні, я не буду.